Цікаві аудіокниги українською читає Юрій Сушко. Дякую, що слухаєте. Ви можете підтримати канал на Patreon Бажаю вам приємного прослуховування. Рей Нельсон. Восьма година ранку. Після закінчення сеансу комендант скомандував Прокидайтеся, але сталося щось, що не піддається поясненню. Виявилося, що один із гіпнотизованих весь час не спав. Раніше такого не траплялося ніколи. Його ім'я було Джордж Нада. Напівприкривши очі, він розглядав море людських облич, що обступило з усіх боків сцену амфітеатру. Спершу він не розумів, що відбувається довкола, здогад вразив його лише тоді, коли він нарешті розглядів обличчя перевертнів, точніше, їх потворні нелюдські маски. І той, чиє ім'я було, Джордж Нада, зрозумів, хто вони були, зрозумів, тому, що не спав, як усі. Першим його бажанням було бажання піти, втекти, але перевертні, безсумнівно, придушили б його свідомість командою повернутися, і все б закінчилося, навіть не розпочавшись. Коли сеанс нарешті завершився. Джордж вийшов на двір, і нічні спалахи Неону безслідно поглинули його. Він повільно йшов вулицею, намагаючись не подавати виду, що помічає зелені тіла і червоні, мов налиті кров'ю сітчасті очі, очі нових володарів. Один із них гукнув його Ей, друже! Вогнику не знайдеться. зупинившись, Джордж чиркнув запальничкою і пішов далі. Уздовж вулиць на вітринах висіли величезні плакати, що зображали криваві очі тварюк. Під ними були накреслені команди: Вісім годин працюй, вісім годин відпочивай, вісім годин спи, або Одружуйтеся і розмножуйтеся. Пильне око в одному з телеекранів на вітрині глянуло на Джорджа, але він вчасно відвернувся. Не бачачи обличчя перевертня на екрані, він міг чинити опір його наказу Слухайте мою команду. Нада жив у маленькій квартирі із спальнею, і перше, що він зробив, прийшовши додому, це обірвав дроти в телевізорі і зачинився в спальній кімнаті. Але з квартир сусідів до нього час від часу долинали звуки телепрограм. Здебільшого чути було людські голоси, але часто густо їх переривало гордовите квакання нелюдів. Підкоряйтеся уряду! Говорив один. Ми ваш уряд, квакав інший. Ми ваші друзі, ми ваші брати, мовив третій. Підкоряйтеся, працюйте. Раптом задзвонив телефон. Джордж підняв слухавку. Це був один із нелюдів. Говорить начальник поліції Робінсон. Джорджа нада. Ви постаріли. Завтра вранці о восьмій годині ваше серце зупиниться. Повторіть, будь ласка. Я постарів, сказав Джордж. Завтра вранці, о восьмій годині, моє серце зупиниться. У трубці пролунали короткі гутки. Не зупиниться, уперто прошепотів Джордж. Чому вони хочуть, щоб я помер? подумав він. Вони підозрюють мене. Можливо, хтось міг помітити, що на сеансі я поводився не так, як інші. Якщо завтра, вранці, о чвертю на дев'яту, я буду ще живий, то вони напевно все дізнаються. Марно сидіти тут і чекати кінця, казав він сам собі вголос. Спустившись сходами, він знову вийшов на двір. Плакати, телевітрини. Команди нелюдів, що випадково проходили повз нього, вже ніяк не діяли на нього. Їхні думки ще проникали в його мозок, але вже не ставали наказами чи командами. Перетинаючи бульвар, Джордж нада помітив чужинця. Той стояв, напів прикривши очі і спершись на стіну будинку. Озирнувшись і не побачивши нікого довкола, Джордж обережно підійшов до нього. Отворний вигляд тварюки вже давно його не шокував і налякав. Джордж навіть часто уявляв їх нормальними людьми. Ось цей, наприклад, був схожий на одного пияка, який. іди геть. просвистів нелюд, вирячивши на Джорджа свої червоні очі. На мить він відчув, як чиясь невидима залізна рука починає стискати йому горло. Але це відчуття тривало недовго, недовше, ніж йому знадобилося для того, щоб схопити з землі важкий камінь і щосили опустити його на стрижену під нуль голову. блакитно зелена кров хлинула з проломленого черепа, і нелюд впав, широко розкинувши ноги. По його тілу пробігла коротка судома, і через півхвилини все було скінчено. Джордж відтяг тіло до підворіття і обшукав його. У кишенях не виявилося нічого, крім маленького радіоприймача та вигадливо зроблених ножа та виделки. Радіо працювало, і з нього долинала незрозуміла нікому з людей мова чужинців. Джордж кинув приймач поруч із тілом, а ніж прихопив із собою. Далеко мені не втекти, подумав він. Але ж голими руками вони мене не візьмуть. Однак, як не дивно, ніхто не завадив йому піти. А якщо спробувати розбудити решту, думка, звичайно, була шалена, але чому б не спробувати, чорт забирай? Джордж пройшов ще кілька кварталів і звернув у провулок. Тут мешкала Ліл, його подруга, яку він знав уже давно. Піднявшись на останній поверх старого сірого будинку, він натиснув на кнопку дзвінка. Двері відчинила Ліл. На ній був довгий махровий халат, та м'які домашні капці. Я хочу, щоб ти прокинулася, почав він. А чого ти вирішив, що я сплю? усміхнулася вона. Проходь. Він увійшов до вітальні. У дальньому кутку працював телевізор, він швидко вимкнув його. Я не про це. Я мав на увазі прокинутися зовсім. Ліл глянула на нього з нерозумінням, і, плюнувши на пояснення, він закричав Прокидайся! Ти чуєш мене, прокидайся! Та що з тобою, Джордже? У голосі Ліл з'явилася підозрілість. Ти якийсь дивний сьогодні? Джордж ударив їй по щоці, і Ліл упала. Що це таке, Джордже? крізь схлипування почув він. Що я такого зробила? Джордж зрозумів, що програв. Вибач, пробурмотів він. Я. це, ну, загалом, це був просто жарт. Ліл подивилася на нього зі злістю та здивуванням одночасно. Твої жарти, Джордже, почала вона і, вдихнувши більше повітря, хотіла продовжити. Як раптом пролунав стукіт у двері. Хто це може бути? спитав Джордж. Замість відповіді, Ліл лише знизала плечима. Я відкрию, а ти приведи себе в порядок. Відчинивши двері, Джордж побачив нелюда. Чи не можна тихіше? мерзенним голосом просичала тварюка. На секунду. Джорджу здалося, що перед ним стоїть звичайний чоловік середнього віку, в літній сорочці з короткими рукавами. Видіння не покидало його навіть тоді, коли він вихопив з-за пазухи химерно прикрашений ніж і викинув руку вперед, сілячись чомусь не в груди, а впалаючи очі та потворно викравлений рот. Коли Джордж втягнув тіло всередину і зачинив двері, перед ним, на килимі, лежало уже звичайне тіло чужинця. Хто це? спитав він у ліл, яка забилася в кут і дивилася на все, що відбувалося круглими від жаху очима. Це, це містер Коні, прошепотіла вона. Ти вбив його, вбив так просто. перестань ревіти. Крізь зуби процидів Джордж. Я не буду, присягаюся, не буду. Тільки, заради бога, прибери цей ніж. Ліл була близька до істерики. Заспокойся, я не торкнуся тебе, тільки зв'яжу, але спершу ти скажеш мені, де квартира цього коні. Через двері, ліворуч, Джордже, я знаю, ти хочеш мене вбити. Зроби це швидко. Я не хочу, щоб мені було боляче. Будь ласка, Джорджа, будь ласка. Зв'язавши її простирадлами, він обшукав тіло потвори. Нічого, крім маленького радіоприймача та ножа з виделкою. Джордж швидко знайшов у коридорі потрібні двері і постукав. З за дверей долинуло покашлювання і нарешті пролунав голос: Хто там? Я друг містера Коні. Мені треба терміново побачити його. Він вийшов на хвилину, але незабаром повернеться. Двері зі скрипом відчинилися, і перше, що побачив Джордж, були яскраво червоні очі тварюки. Проходьте, будь ласка, дякую, відповів Джордж, увійшов, дивлячись собі під ноги. Ви самі вдома? спитав він, поки тварюка поралася із замком. Так, а чому ви запитуєте? Замість відповіді, Джордж вихопив ніж і по саму рукоятку встромив його їй в шию. У квартирі він виявив людські кістки та напів з'їдену руку. У кабінеті він знайшов зброю. Щось на зразок короткої рушниці, яка безшумно стріляє отруєними стрілами. Набивши кишені коробками зі стрілами, Джордж знову зайшов до ліл. Побачивши його, вона затремтіла від жаху. Заспокойся, мала, сказав він, відкриваючи її сумочку. Мені просто потрібні ключі від твоєї машини. Знайшовши їх, він спустився сходами і вийшов на двір. Машина Ліл була припаркована на своєму звичайному місці. Біля цигляної стіни. Він упізнав її по вм'ятині на правому крилі. Джордж завів мотор. Виїхав на вулицю і поринув у нічне місто, освітлене світлом ліхтарів та рекламних вивісок. Кілька годин він проїздив безцільно, повертаючи на перші ж вулиці, які йому траплялися, ніби шукаючи щось. Радіо безперервно передавало повідомлення про небезпечного злочинця на ім'я Джордж Нада, одержимого манією вбивства. Голос диктора перевертня був трохи тривожним. З чого б це? Що він, Джордж Нада, може зробити в одиночку? Раптом Джордж помітив, що дорога, якою він їхав, перекрита. Злегка пригальмувавши, він звернув на бічну вулицю. Ну що ж, хлопче, сказав він сам собі, вони перекривають тобі шлях із міста. Неважко було здогадатися, що в поліції вже все знають та шукають машину ліл. Джордж кинув автомобіль на стоянці і спустився в метро. По випадковості тварюк там не виявилося, чи вони були налякані, чи просто було вже пізно. Коли через кілька зупинок одна з тварюк сіла у вагон, Джордж вийшов, вирішивши не випробовувати долю. Піднявшись нагору, він побачив бар і зайшов туди. По телебаченню передавали екстрене повідомлення, і диктор знову і знову повторював ті самі слова Ми твої друзі, ми твої брати, ми твої друзі, ми твої брати. Ми твої брати. Клята тварюка була чимось налякана. Чим? Що може зробити проти них одинак? Джордж замовив пиво, і раптом він зрозумів, що цей перевертань на телеекрані безсилий проти нього. Джордж подивився на тварюку так само спокійно, ніби перед ним була звичайна людина або якийсь неживий предмет. Вони все ще вірять у те, що мають наді мною владу, думав він. І не знають, що є насправді. На екрані з'явилася його фотографія, і Джордж швидко відійшов від стійки. На очі йому попався телефон автомат. Наниж в кишені дріб'язок, він набрав номер. Ало, Робінсоне? Я слухаю. Говорить Джордж нада. Тепер я знаю, що потрібно, щоб розбудити людей. Що? Джорджа нада не вішайте слухавку. Де ви знаходитесь? У його голосі відчувалися істеричні нотки. Джордж повісив слухавку, заплатив за пиво і квапливо вийшов. Вони могли простежити, звідки був дзвінок. Він знову спустився у метро. Тепер він знав, куди їхати. Вже стемніло, коли Джордж увійшов до будівлі однієї з найбільших міських телекомпаній. Поглянувши на показчик, він попрямував до ескалатора. Поліцейський, що стояв біля входу до студії, впізнав його. Джорджа, нада? злякано видихнув він. Отруєна стріла встромилася йому в плече, і він осів, навіть не йокнувши. Переступивши через тіло, Джордж увійшов до студії. Теле та звукооператор, режисер та його помічник навіть і не зрозуміли, що відбувається. Отруєні стріли робили свою справу швидко та безшумно. За вікном уже вили поліцейські сирени і лунали окрики чужинців. Диктор за пультом повторював, не підозрюючи ні про що Ми твої друзі, ми твої брати. Коли Джордж вистрелив, він так і залишився сидіти з розплющеними очима. Джордж встав поруч із ним і, намагаючись не потрапити в камеру, заговорив на зразок перевертнів Прокидайтеся, прокидайтеся, шукайте нас та вбивайте, усіх до одного. Того ранку все місто почуло голос Джорджа, що ховався під виглядом перевертня. Місто прокинулося і почалася велика війна, але Джордж не дожив до перемоги, яка таки настала. Він помер від серцевого нападу рівно о восьмій годині ранку.